В Криму знову спекотно. На тимчасово окупованому півострові пролунали сильні вибухи біля військових аеродромів. Бавовна відвідала селище Гвардійська та Новофедорівку. Там базується авіація загарбників. Як повідомляє УНІАН, посилаючись на телеграм-канал «Кримський вітер», спочатку гучні звуки чули мешканці Сімферополя та Новофедорівки, де розташована повітряна база росіян. За даними пабліка, у Новофедорівці начебто спрацювала російська ППО. Після вибухів на 20 хвилин було припинено рух Кримським мостом. Це відбувається, коли на півострові звучить повітряна тривога. Як повідомляють місцеві пабліки, під час цієї повітряної тривоги прогримів ще один вибух. Гучно було поблизу села Гвардійське, там також розташований військовий аеродром. Як повідомляє РБК Україна, наразі аеродром у Гвардійську підпорядкований повітряно-космічним силам Російської Федерації. Тут базується 37-й змішаний авіаційний полк. Після вибуху у Гвардійську в телеграм-каналах опублікували фото характерного димового гриба. Окупанти поки що ніяк не коментують вибухи в Криму. Зазначимо, це не перший приліт у селище Гвардійське. 20 липня тут уже лунали вибухи. Тоді окупанти стверджували, що ППО змогла перехопити всі безпілотники, що летять на аеродром. Також 1 серпня Державна прикордонна служба України повідомила про удари по окупантах на острові Джарилгач, що на Херсонщині. Сили оборони України туди запустили 5 ракет «Хаймарс». Постраждало багато військової техніки Російської Федерації, вбито і поранено велику кількість окупантів. Агентство «УНІАН» повідомляє, цитуючи Центр журналістських розслідувань, який посилається на свої джерела. Ворожі військові ліквідовані на острові. При цьому окупанти погрожують розправою місцевим мешканцям за поширення інформації про втрати та поранених. Острів Джарилгач на Херсонщині окупанти використовують як полігон для підготовки своїх військових. Він був окупований ще на початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України.